В Святому Письмі сказано, що сам Господь ущедрив і вшанував святу Єлисавету настільки, е, ну, мабуть, як не вшанована будь-якась інша мати. Написано, що серед народжених жонами е, не було найбільшого більшого чоловіка, аніж Іоанн Предтеча, який хрестив Господа і Бога нашого. Це бренд місто Єлисаветград, це бренд, це священна історія наша. І я хотів би сказати, що, знаєте, на сьогодні багато хто каже, яка була історія, де хто там називав і так далі. Моя бабка казала так, що чий би бичок не погуляв, телятко буде наше. Тобто, я вважаю, що ми маємо гордитися тим, що маємо зв'язок з усім світом, а найпаче маємо зв'язок з самим Господом, бо Господь каже, що трудно тобі йти проти рожна. У двадцятому сторіччі була така ситуація, коли е, повстали люди не тільки проти брат-брата, але й повстали проти Бога, сказали, церкви і тюрми зрівняємо з землею. Результат ми бачили, ми тільки дві світові війни мали на своїй території, я не рахуючи громадянських і інші. Е, бажано було, щоб ніколи ми не відходили від Бога. Я хочу тільки одного, щоб на землі нашій був мир, щоб у моїх дітей було майбутнє, ну і у нашого міста. Тому не вбачаю тут жодного натяку на якийсь розлад, а м- бачимо можливість для якогось нашого єднання навколо Бога. Якщо комусь не подобається там якісь історичні моменти, можна задекларувати сьогодні політичне своє рішення, що хтось там якось е, іменував там якесь мало значення цариця, ми до них не маємо значення, не маємо відношення, але ми можемо задекларувати, ми народ Божий, і ми декларуємо, що наша назва пов'язана тільки з святою праведною Єлисаветою. Розумієте? І це можна політично з усіма сісти за круглий стіл і задекларувати, що хай там всі погані. Але ось ми, дивіться, ми Божі, ми добрі. Ну, я думаю, Господь тоді благословить всі наші починання. Я